Щоб потім вам, е, щоб потім вам дати чуть більше інформації. І е, звуть мене Vladislav Tokovenko, я засновник бізнес, бізнес-академії для фітнес-тренерів, а також я створив екосистему для тренерів, яка е, дає свій адмінресурс, маркетологів, е, дизайнерів, ес ем емників і е, весь е, наш штат для того, щоб створювати заявки вже після того, як тренер вміє супроводжувати, продавати на високі чеки. І зараз саме ми будемо знайомитися з вами е, і дивитися, чим ми можемо бути один одному корисним. У нас є Кріс, Кріс Адам. Кріс Адам, прикольно. Кріс, це Крістіна мається на увазі? Кріс Адам. Раз, раз.
Так, Крістіна, вибачте, тут з мікрофоном поки розбираюсь.
Чудово, Крістіна. А розкажіть, будь ласка, два слова, чим займаєтесь і чи є у вас досвід в онлайні, щось таке?
Я працюю тренером офлайн півтори роки. Е, досвід онлайн був, е, вела одну дівчинку, але це все. Як такого прям, такого прям досвіду-досвіду, іменно ведення саме не було.
Угу. Угу. Чудово. Тобто в онлайн віриш, онлайн у тебе вже був, і, відповідно, досвід такий маленький чи навіть не маленький, то, то вже є. Правильно я розумію?
Так, ну я бачу в онлайні майбутнє.
Понятно. <laughs> Вже всі, всі в онлайні. Чого ви не в онлайні, це питання десяте. Хорошо. А, дякую, Крістіна. А Михайло, тренер, є клієнти, в онлайні працював, не працював, є досвід щось з цього приводу?
Так. Е, Два роки працював тренером в двох залах, рік в одному залі, рік в другому залі. Е, Зараз дуже багато залів пропонують свої е, умови співпраці, які можуть підходити, так і не підходити до тренерів, для тренерів. Е, Працював онлайн, е, були результати, але я трошки зараз змінив сферу діяльності свою. Зараз працюю ріелтором, то хочу якось трошки назад вернутися в сферу фітнесу, до тренувань вернутися.
Угу. Окей, ну,
Так, додатковий заробіток.
додатково. Окей, без питань. Хорошо, ну, в принципі, ви всі е, знаєте, що онлайн – це дуже крута штука, вона існує е, давно, тобто, принаймні, я в онлайні вже десять років, і е, є значні переваги. Але спочатку треба з'ясувати, який формат онлайну є взагалі, який нам потрібен, от, і з чого він взагалі складається. Є у нас онлайн тренування. Та коли ми ставимо телефон собі, телефон клієнту, махаємо руцями, клієнт повторює. Тобто цей формат, він досить такий популярний, я з цього починав, тобто я тренував людей по боксу, е- і, скажімо так, Кожен може тренер це використовувати спочатку для того, щоб показати якісь технічні моменти, щоб запросити. В основному це якісь групові, стретчинг, пілатес, йога, то есть це нормальна штука. Клієнту зрозуміло, принаймні він може е, приходити на тренування. Це займає небагато е, часу для, для клієнта, е, проте е, все рівно ми продаємо свій час, продаємо, як правило, задешево. От, час закінчився, і, відповідно, ми вперлися в якийсь певний потолок. От, е, можемо це використовувати, можемо не використовувати, проте є інші моменти, які набагато красивіші, класніші і продуктивніші. Наступним форматом це є онлайн-супровід, коли ми клієнта супроводжуємо до певного результату. Коли ми розписуємо план харчування, план тренувань, людина нам звітується, ми його коригуємо і вже далі рухаємо до свого результату. Плюси очевидні, то, що ми не тренуємо, час не витрачаємо, ми люди, людину консультуємо переважно і супроводжуємо до конкретного результату. Це коштує дорого, це може коштувати і тисячі гривень за місяць, і дві тисячі. Я плачу своєму е, тренеру, який мене супроводжує до змагань, сто п'ятдесят баксів. Це, скажу, небагато. От. Але є мінуси. Мінуси в тому, що а, клієнт через деякий час розуміє, як формується харчування, розуміється в ка бе жэ у, і по тренуваннях він те вже приблизно розуміє, що йому робити, не робити. Маленький ел ті ві, клієнт уходить через місяць, через два, він не дуже звикає до тренера і відмовляється з часом робити рекомендації. Тобто ця система, вона схлопується. От продукт недосконалий, клієнти уходять, проте на цьому можна заробляти. А, але мінуси: треба постійно шукати клієнтів, і клієнт нас не рекомендує, тому що не отримує повноцінний результат, уходить і, як правило, откатується. Так працюють приблизно дев'яносто відсотків тренерів, і на цьому етапі вони е, втикаються в таку проблему, що треба постійно шукати нових клієнтів, займатися маркетингом, займатися оформленням сторінки, е, на таргету грошей не вистачає, і починається вже тоді таке певне плато. От, е, є у нас іще формат наставництва. Я цим форматом займаюся вже п'ять років, навчаю тренерів. Ну, відповідно, я цей формат довів уже до такого рівня, коли я можу цим форматом ділитися. Що це за наставництво? Коли ми допомагаємо клієнту змінити мислення, створити нові звички, інтегрувати їх в їхнє життя, допомогти а, змінити своє бачення на, на цю, цю історію. Звичайно, що тут є і харчування, і тренування, і психологічна підтримка, тут є освітній проєкт школи харчування, є мастермайнди, є персоналізовані зустрічі. Тобто це повноцінна вже структура, система заходів, яка допомагає клієнту, постійно перебуваючи в цьому полі, отримати результат і утримати. Як правило, тут дуже високий ел ті ві, тобто клієнт зберігається на роки. І, відповідно, клієнт може нас тоді дуже круто рекомендувати, і з'являється багато а, уже рекомендацій амбасадорів, так називаємих. <clears throat> На цьому етапі зрозуміло, я пояснюю, друзі?
Так, зрозуміло.
Так, це ясно.
Так, зрозуміло. Да. Я вам покажу зараз, як це відбувалося у мене, і переважно, як відбувається це у наших тренерів. От у нас є клієнти, вони, як правило, ми можемо супроводжувати багато людей, тому що е, все через заходи не витрачаємо багато часу. От, наприклад, якщо в мене був клієнт ось Лещенко Руслан, приблизно вісім років назад десь, у мене тоді були свої зали спортивні, але, слава Богу, я всі їх позакривав, тому що зараз вони в онлайні не потрібні. Прийшов, прийшла людина ось сто тридцять кілограмів до мене, ми почали з ним працювати дистанційно. Оце за сорок днів мінус дванадцять кілограмів уходить. Да, як правило, всі приходять за зниженням ваги, але ми даємо значно більше. Міняємо мислення, все таке інше. Це в нього мінус шістнадцять кілограмів за шістдесят днів. От. І, відповідно, самий крутий результат ось у мінус сорок п'ять днів за чотири з половиною місяці. От, звичайно, що а, змінилося все його життя, в нього погляд став уже більш осмислений, працювали ми з ним на всіх сферах, в наставництві над поведінкою, над харчуванням. От, адаптували раціон для нього, тобто всі чотири з половиною місяці адаптовували раціон. От, тренування були в записі, ніхто його не тренував. От, в записі. От потім він пішов в зал, в залі розписали йому ці всі вправи. І коли він отримав вже такий результат, його почали вже запитувати. Русланчик, що ти з собою робиш? Хто тобою займається? Да? Це класична схема, коли ми е, не тільки продаємо програму, не тільки робимо результат, а робимо такий результат, щоб нас могли вже рекомендувати своєму близькому оточенню. І батькам, і рідним, і все таке інше. От, і коли вже запускається цей механізм, ми вже створюємо такий ізбиточний потенціал. Тобто наша задача з вами на першому етапі відтестувати цю всю гіпотезу, взяти в роботу один, два, три клієнта, щоб ви зрозуміли, як це, як це працює. От на цьому етапі, от в моїм, в моєму просторі за місяць можна вийти якраз на ці тисячі, півтори тисячі доларів для того, щоб ця вся історія у нас відбулася. Да? Тобто, як правильно брати, як продавати, як супроводжувати. От на, на наступному етапі вже е, створюється питання, де мені взяти не тільки три клієнта, де мені взяти десять, п'ятнадцять, двадцять, а то і сто клієнтів. Да? На цьому етапі я ж кажу, що багато хто починає займатися блогінгом, щоб збільшити потік аудиторії, дехто починає займатися просуванням, там рекламою, все таке інше. Але я вже пройшов цей шлях, я знаю, що треба тренеру, і я створив екосистему. От весь адмінресурс, всі мої е, штат маркетингу працює якраз на створення. Кожен тренер уже через місяць може мати е, близько двохсот заявок, двісті заявок, і ми вже можемо працювати у форматі е, онлайн-фітнес, онлайн-фітнес-клубу. От у мене є спільнота, в цій спільноті, ось, наприклад, як це виглядає. От я створив онлайн-фітнес-клуб SmartFit двадцять чотири. В цій спільноті наші тренери е, Значить, їх упаковують наші дизайнери, їхні кейси, і клієнт, який заходить в цю спільноту, він вже чітко розуміє, що це за людина. От, кожен день, кожен тренер має можливість проявлятися в цій спільноті, і на цю сторіночку я лью рекламу таргетовану. От кожен день сюди приходить від десяти до п'ятдесяти заявок. От всі ці заявочки приходять е, в групу окрему, от, і ми можемо вже ці заявки обробляти. От так як кожен тренер знає, як переписуватися, проводити діагностики, стратегічні сесії, як супроводжувати до результату. У кожного вже є о, певний пул своїх клі-, лі, лі, етих, е, результатів. От ми вже починаємо працювати вже з конкретними заявки, заявками, і е, кожен тренер отримує близько двохсот заявок кожен місяць. От, і таким чином ми працюємо. У мене і освітній проєкт, де я даю можливість підняти кваліфікацію, і маркетинговий проєкт, де кожен уже в моїй екосистемі може отримувати заявки. Тобто це у нас замкнута система. В общем, так ми працюємо вже більше п'яти років, і це, скажімо, така новаційна модель. Я її створив спочатку для себе, а зараз я нею ділюся. Хорошо, кому що зрозуміло, не зрозуміло, які є питання на цьому етапі?
Ну, все зрозуміло в основному, в більшості.
<laughs> Я понял. Хорошо, Кріс. Кріс, а чого Адам? Це фамілія? Адаменко, Крістіна Адаменко, скоріше всього, да?
Адам фамілія.
Адам?
Да.
Клас вообще. А, Крі...
Дякую.
Крістіна, як тобі ця система? Заходить, не заходить?
Е, все зрозуміло, так. Е, в принципі, дуже класно.
Я поняв. Дивіться, тут перш за все треба розуміти, що ця система, вона абсолютно а, працює. Да? У нас є більш ніж а, сотні кейсів. От, я хотів би декілька показати вам, щоб ви розуміли, що це а, дійсно крута система. Багато тренерів після того, як е, починають уже працювати в онлайні, через нашу екосистему виходять на дуже такі суттєві прибутки, а, досить швидко. От, наприклад, у мене є Кадибянська Людмила, це її історія.
Який це прибуток згенерувало для тебе?
Е, перших декілька угод були по триста доларів, всі інші я продавала по триста шістдесят доларів.
Угу. Ну це, походу, десь, ну, три тисячі точно є, да?
Так, так.
Скажи, будь ласка, от ми з тобою скільки вже працюємо? Повний місяць, да?
Так.
Що в тебе зараз по клієнтах, скільки в тебе їх з'явилося і скільки грошей це тобі принесло? <laughs>
Ну, дивися, по нашій програмі, мені здається, десь людей п'ятнадцять вже появилось. Ну, тобто ми вже трошки довше, ніж місяць працюємо, тож вже п'ятнадцяте травня, але я рахую, що я в відпустці ще була. Десь, ну, десять-п'ятнадцять людей уже точно є конкретно по твоїй програмі.
Скажи, будь ласка, що ти могла б порадити е,
Та, то есть Люда Кадобянська, вона проходила у нас підвищення кваліфікації, навчання, скажімо так. Зараз вона живе в Англії, от, і в онлайні працює. Є ще у нас ось Андрюха Качан, він зараз в Лос-Анджелесі. В основному люди, які виходять в онлайн, вони дуже суттєво змінюють свій статус життя. От Коровіцький зараз е, в Іспанії, сам в Польщі живе. Це Ярослав Сойніков, у нього взагалі своя онлайн-школа для фітнес-тренерів. FitWorks, може знаєте, така є мережа залів у Києві. От ми якраз підготовлювали його, спеці... його як експерта до цієї школи. А, да, скажімо, ось є Анна Тарапата, вона теж на Кіпрі в Греції зараз знаходиться.
Анечка, привет еще раз. Скажи мне, пожалуйста, вот мы с тобой м, э, работали, поработали э, вместе в обучении в команде богатого наставника.
Привет.
Э, Скажи мне, пожалуйста, э, что ты ценного взяла от нашего сотрудничества?
Привет, Влад. От нашего сотрудничества, в принципе, очень много полезной информации я взяла, начиная от создания оффера, заканчивая и самым, ну, самым, наверное, ценным для меня это является знание, как найти себе клиентов, как их привлечь, как э, развить э, свою аудиторию, сделать именно, най- найти ту целевую аудиторию, которая непосредственно твоя, платежеспособная, которая будет не просто лайкать твои фотографии либо пролистывать их, а которая будет э, не нуждаться в тебе. Сейчас у меня чек моего клиента стоит шестьсот евро, сопровождение на полугодие, два месяца, с которых я сопровождаю, очень тесно, двадцать четыре на семь. У меня есть команда. Я вышла уже до того уровня, что я не успеваю обслуживать и администрировать сама. У меня есть диетолог, психолог, я как тренер, наставник, и выпала из процесса последних там месяца три обучения, потому что я уже вышла на тот поток клиентов, когда у меня просто все, все часы были расписаны на
Да, тобто ми не тільки створюємо якісь певні продукти, ми ще допомагаємо створити команду. Да, тобто у нас тут є і чат-боти, сі ар ем-системи, тобто це все діло дуже круто працює. Працюємо в форматі оренди. Оренди. Тобто кожному тренеру я даю можливість орендувати частину мого адмінресурсу, частину а, мого, скажімо, платформи навчання. От, також ми працюємо із мисленням людини, тому що нам треба трошки підняти своє мислення, перевести з розрізу тренера, перевести в формат уже наставництва. Проводимо мастермайнди. Також я працюю з дружиною. Моя дружина займається психологічним зростанням, у неї своя академія духовного інтелекту, і вона якраз е, працює з цими дозвільною системою, з енергіями. От, ми також проводимо ретрити в Іспанії от з цього приводу, тому що багато тренерів е, зациклюються на якихось конкретних діях, але з приводу стану ніхто не працює. І багато людей на цьому етапі згорають. Да? Тобто знають, що робити, але чомусь не роблять. От, наприклад, якщо Тетяна Кліпкіна, вона теж в Іспанії зараз працює. В основному, ось Андрюха на Балі, Андрюха, говорю, Віталік на, на Балі. Тобто, в основному всі люди, які починають реалізовувати, вони починають е, працювати. Це у Франції Катя.
е, подорожувати. Да, скажімо, це у кожного є така можливість, і весь період формування експертності і вся ця історія займає три місяці. Хорошо, які питання є у вас на цьому етапі, друзі? Давайте ми з цього поспілкуємося.
Е, Цікавить питання, які умови співпраці ви пропонуєте.
Окей, умови співпраці. Е, значить, дивіться, у кожного є можливість е, зайти в мою екосистему, але не всі туди заходять, не, не всіх я пропускаю, е, тому що, ну, це не для всіх, самі розумієте. Е, умови дуже е, різні, тому що, е, скажімо, кожен може орендувати як один квадратний метр моєї спільноти, так і десять квадратних. Тобто формат оренди під, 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 е, подрозуміває, скажімо так, декілька етапів. Тобто на, на даному етапі ми лише знайомимося, да, знайомимося. Ваша задача зрозуміти цінність цього проєкту, а далі вже ми будемо а, з вами спілкуватися з приводу інтеграції вас в цю екосистему і з приводу вашої, е, вашої вообще готовності. Да, тому що більшість людей тільки приходять і цікавляться цими моментами, але у нас є де-, декілька етапів відбору. Саме зараз презентація є теж частиною відбору, і далі у нас буде стратегічна зустріч, теж, теж будемо відбирати для себе кандидатів. Тому у вас є можливість спочатку познайомитися з цією системою, підготуватися до стратегічної сесії, зрозуміти, яким чином це буде інтегруватися в вашу, а, ваше життя, наша екосистема. І далі ми вже поспілкуємося за умовами співпраці, наскільки це буде, е, значить, комфортно для вас і на яких умовах ми будемо згодні взяти у вас свою роботу. От, з приводу ціни, поки цінності ви не бачите, немає смислу говорити про ціну, а вже коли ви переглянете всю інформацію, кейси, презентації ми вам надамо, то, в принципі, можемо вже й далі спілкуватися. Е, да, з приводу ціни і е, інтеграції. Е, тому ми можемо, в принципі, зараз е, назначити зустріч, наступну, другу, да, на якій ми і обсудимо всі ці моменти. Е, да, у нас є, в принципі, на завтра час, можемо спланувати, і на післязавтра. Крістіна, коли буде зручно? Завтра перша, друга половина чи на післязавтра поспілкуватися?
Мені, в принципі, і завтра, і післязавтра зручно, того якщо комусь там в якийсь інший день, да, то я бу- можу підлаштуватись.
Ага. Хорошо, сейчас ми, сейчас ми подивимося, як краще. Е, так, так, так. Секундочку. У мене є час. Є шістнадцята і дванадцята. Завтра. Кажи, а, то мікрофончик виключений.
На дванадцяту нуль нуль, шістнадцяту нуль нуль.
Можна, м, в принципі, на шістнадцяту нуль нуль, якщо вам зручно.
Ага, окей, можемо на шістнадцяту нуль нуль. Так, хорошо, я тебе записав. Цю інформацію ми зараз е, продублюємо, скинемо. І, Михайло, на, на яку годину можемо завтра або вже післязавтра, скажімо, поспілкуватися?
Також можна на шістнадцять нуль нуль.
Завтра шістнадцята. Ну, на шістнадцяту вже зайнято, бо там же ж слоти.
Ну, ну давайте, а, е, давайте тоді на дванадцять.
М, на сімнадцяту давай.
Давайте на дванадцять завтра.
На, на, два, на дванадцяту.
Да.
А, Михайло Павлюк. Павлюк, дванадцять нуль нуль. Так, е, друзі, дивіться, яка історія. Е, це все варто уваги, тому що дуже е, швидко люди змінюються і виходять на дуже суттєві і прибутки, і, і мислення. Тобто я рекомендую просто в цьому розібратись. Я з вами на од-, на одній стороні барикад. От я розраховую на а, плодотворну співпрацю, і у нас дуже така крута місія. Ми створюємо здорову націю через реалізацію фітнес-експертів. Тому це, скажімо, дуже досить таки амбіційний проект, не, не являється стартапом, бо ми вже більше п'яти років на ринку. От, але аналогу в Україні такого немає, коли ми і, і підтягуємо, да, навчаємо людей, як працювати в онлайн, і даємо вже заявки. І плюс ми несемо за це відповідальність. Тобто кожен ми підписуємо контракт, і е, я гарантую, що за дев'яносто днів всі виходять на прибуток дві тисячі доларів плюс. От, і вам варто просто в цьому на першому етапі розібратися. Тому е, ми з-, е, записали цю зустріч е, взагалі е, відео, і вас записали на завтра. І з приводу цього ми з вами поспілкуємося вже завтра. Е, тоді що, якщо питань немає, будемо рухатись далі, окей?
Так, добре.
Все, добренько, гарного тоді дня, до завтра, пока.
Дякую, гарного дня.
Дякую, до побачення, гарного дня.
Да, до побачення, да, пока-пока.